Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви, мабуть, вже чули, що на Сумщині частина голів громад не хочуть знову опинитися в окупації. Вони не бояться говорити і б'ють на сполох. І за це до них прийшли з обшуками силовики, повилучали все техніку, комп'ютери, позакривали їхні кабінети. Про що це говорить? Тобто голови громад не можуть організувати наразі евакуацію людей. Коштів в них теж немає, тому що ви пам'ятаєте, що кошти забрали від громад забрали в центральне, як це називається, в офіс, все в центр офісу, в єдиний бюджет. Ось, раніше голови громад, міські ради могли виділяти на армію, тепер нічого вони цього не мають. Ви пам'ятаєте, ми робили розклади ще минулого і позаминулого року. Тепер зараз ми подивимося, до чого це все. Хто дав наказ зробити обшук? Ну, виходить, що здаються території. Це про те, що ми вже говорили. І так, дивимося. І так, хто дав наказ? Дали це з Офісу президента. Чи це, ну, в принципі, це ж Офіс президента. А хто ще може дати наказ? Ну, хто ще може дати наказ? Звичайно, звідти. Звичайно, звідти. Це, бачите, по місяцю йде підлий наказ. Дуже підлий. Це, знаєте, з-під тяжка. Це не кажучи напряму людям, здавайтеся, так? А просто це те саме, що, пам'ятаєте, з Бучею, що зробили. Не виїжджайте. Пам'ятаєте? Не виїжджайте. Розбирайте, Арестович взагалі казав, розбирайте свої чемоданчики. Верещучка кричала, що все буде прекрасно, там ще хтось з слуг народу те саме казали. Оце робиться зараз з Сумами, мої дорогенькі. І це йде з Офісу президента. Запитаємо, що думає про це Зеленський? Ну, він це і закрутив. Він це і закрутив. Це все в його руках. Ви знаєте, що це, ну от, бачите, все в його руках. Все в його руках, абсолютно. І ця карта говорить, ви пам'ятаєте, що в мене король кубків випадає Зеленський. Оце точно він. Ось. Тобто він це не перший раз робить. Це він робить такий підлий наказ. Обговорив з своїм оточенням. Так, до чого це все призведе? Невже так і залишиться? Невже так і залишиться? Реакція народу. Ну, дивіться, в жертву приводять людей. Здають. Це називається здають. Люди, не мовчіть. Дорогенькі, не мовчіть, перемоги нам не бачити. Розумієте? Замість того, щоб була перемога, нас здають. Здають і прицільно здають. Організовуйте. Ну, я тут бачу, організація буде. Люди самі організуються, самоорганізація буде. Будь ласка, робіть щось. Не чекайте, влада не допоможе, влада тільки здасть. Розумієте? Будь ласка, щось робіть. Дуже, дуже жахлива ситуація. Тікайте відти, мої дорогенькі. Виїжджайте, тому що закривайте там, ну, я не можу вам сказати, виїжджайте, все лишайте. Ну, тут, бачите, не без ілюзій. Не чекайте, що влада прийде, допоможе або обмене. На жаль, ні. На жаль, ні. Порада виїжджати. Ось ця карта про це говорить, і ось ця карта. Беріть своє найнеобхідніше. Трійка кубків говорить про найнеобхідніше, про те, що без чого ви не можете обійтись, це ваші рідні, ваші близькі, можливо, тварини. Розумієте, ось якось так. Це йде до завершення, до здачі. На жаль, мої любі. Щиро вдячна вам за увагу. Тримайтеся, будь ласка, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.